Я насправді не дуже люблю зараз це слово блогери по відношенню до, до, до багатьох ресурсів, які є в, наприклад, в Ютубі. Їхні задачі е, пов'язані з просуванням певних, певних наративів. Ну і зрозуміло, що вони будуть ефективні і зможуть заробляти, тільки якщо в них буде велика аудиторія. Тому вони таки трошки балансують. Та? Якомога більше людей, тому всі ці клікбейтні заголовки і так далі, їм довіра не потрібна. Якщо вони зашкваряться, вони підуть завтра, відкриють новий, новий канал, вкладуть гроші в просування і побіжать. Це буде неприємно, але не кінець світу. Про те, що в нас влада ставиться до ситуації як до... Ну, вони таке враження, що готуються до виборів, ну, буквально навесні двадцять п'ятого року. Зрозуміло, що зараз зрозуміло, що це навряд чи реалістично, але про всяк випадок вони, вони себе так живуть, вони так живуть і підігрівають оцей інформаційний простір всіма доступними їхнім, їм способами. Я не можу сказати, що всім цим людям платять. Багато з них просто тішаться тим, що в них є доступ. І є можливість продавати ці імена розкручені, так, своїй аудиторії.
Плата буває різною, так?
Воно по-різному все працює.